Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії, шостий клас. Темою сьогоднішнього уроку є масштаб та його види. На сьогоднішніх уроках ми дізнаємось з вами, що таке масштаб, як він пов'язаний з картами і як його використовувати. Зрозуміло, що під час складання планів місцевості, особливо карт великих територій, без зменшень не обійтися. Адже нікому не потрібна карта, яка за площею дорівнює зображеній на ній місцевості. Скласти її важко і у кишеню не покладеш, а головне – осягнути її поглядом неможливо. Тому, коли креслять карту, відстань на місцевості зменшують. Однак зменшують не на око, а в певну кількість разів. Тож, що таке масштаб? Це ступінь зменшення довжин лінії на карті, плані, глобусі, порівняно з їх дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, у скільки разів відстань на плані чи карті менша за відстань на місцевості. В плані, карті чи глобусі обов'язково буде зазначений масштаб. Без нього важко розібратися з відстанями на карті. Існує кілька способів запису масштабу. Тож, які бувають види масштабів? Розрізняють числовий, іменований і лінійні масштаби. Що ж таке числовий масштаб? Це відношення чисел. Наприклад, відношення один до п'яти тисяч показує, що на плані всі лінійні розміри зменшені в п'ять тисяч разів. Користуючись числовим масштабом, вирівнювання можна проводити в будь-яких лінійних вимірах. З курсу природознавства ви знаєте, що лінійних мір є кілька. Наприклад, якщо на карту масштабу один до двадцяти п'яти тисяч виміряний відрізок має довжину один сантиметр, то йому на місцевості відповідає лінія довжиною двадцять п'ять тисяч сантиметрів. Якщо ж на цій карті виміряти відрізок довжиною один дюйм, два п'ятдесят чотири сантиметри, то на місцевості йому відповідатиме двадцять п'ять тисяч дюймів. Але ми дуже часто з вами чуємо вислови більший масштаб, менший масштаб, дрібномасштабні, великомасштабні карти. Тож, що це таке? Числовий масштаб – це дріб, чисельник якого є одиниця, а знаменник – число, що показує, у скільки разів на плані чи карті зменшені справжні відстані. Чим більше число в знаменнику при незмінному чисельнику, а він у масштабі завжди одиниця, тим менше буде дріб. І навпаки, чим менший знаменник, тим більший дріб. Порівняємо два масштаби. один до п'ятдесяти тисяч і один до двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо знак ділення відношення після одиниці змінити рискою дробу, то знаменниками в цих дробах будуть число п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч. Зрозуміло, що в такому масштабі, де знаменником більшостей буде двісті п'ятдесят тисяч, дріб буде менший. Отже, як не дивно, на перший погляд, і масштаб буде менший, хоча кількість цифр у ньому буде більша, ніж у масштабі один до п'ятдесяти тисяч.
Відповідно до величини масштабу карти поділяють на дрібномасштабні, середньомасштабні та великомасштабні карти. Крім числового, використовують також іменований масштаб, який дає можливість без додаткових перетворень наближено визначити розміри об'єктів і відстані між ними. В іменованому масштабі завжди є словесне пояснення величизни масштабу. Наприклад, якщо числовий масштаб один до п'ятдесяти тисяч, то іменований записують так: в одному сантиметрі п'ятсот метрів. Це означає, що відрізок довжиною один сантиметр на плані відповідає відстані п'ятсот метрів на місцевості. Для точніших і швидких вимірювань на планах і великомасштабних картах застосовують лінійний масштаб. Основу масштабу є відрізок прямої лінії, поділений на три рівні частини. Найчастіше це сантиметри. Біля кожної поділки написані числа, що відповідають відстані на місцевості, а позначка нуль міститься на одну поділку праворуч від початку відрізка. Перший відрізок буде поділений на менші частини. Зробивши нескладні розрахунки, можна дізнатись, який відстань на місцевості. Для вимірювання відстаней за допомогою лінійного масштабу використовують циркуль-вимірювач. Відстань між голками відповідає довжині відрізка на плані між цими об'єктами. За даними про відстань на місцевості та відрізками на карті, що відповідають цим відстаням, можна визначити масштаби планів і карт. Тож, повторимо головне: масштаб – це ступінь зменшення довжин ліній на карті, плані, глобусі порівняно з їх дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, у скільки разів відстань на плані чи карті менша за відстань на місцевості. Розрізнюють числовий, іменний і лінійні масштаби. На планах і великомасштабних картах масштаб у будь-якій точці зображення завжди буде однаковий, і за ним можна проводити вимірювання. Що буде далі, дивимось на наступних уроках.